Скорее настає бою один із двадцяти чотирьох сезонів. Тоді у Китаї прийнято деякі унікальні звичаї одна з традицій пов'язана з чаєм. Любити чаю не пропустять щорічний шанс. Ще черівні листя зі сходу. Від давніх аграрних ритуалів, до сучасних чайних церемоній протягом пісічою, під кої серця людини різні напої, приготовані з чаю, популярні у всьому світі, отже у вашій руці є чашка чаю. У цей день душі насичують землю вологою але ще немає спекотної літньої спеки тому чайне листя росте швидко, залишається ніжним. У листі і висока концентрація амінокислот і поліфенолів, що дає солодкуватий присмак, і м'який аромат. Все яке заспокійливим властивим насиченому смаку численним. Перевагам для здоров'я чай зменшує жар в організмі, покращує зір, відганяє злих духів. Незалежно від погоди ранковими годинами, коли роса ще не висохла, але душі не розмили. Аромат листя чаю ми зриваємо і п'ємо чай Його цінують не лише за смак, але й за культурний код. За часів династії, мін і цін чайгою поставляли до імператорського двору як податок, чайґуї, символ гармонії, природи та людської праці.